Значить, холостіння гранати Р Г О. Першим ділом удаляємо саму небезпечну частину – детонатор. Гострим ножом по периметру обрізаємо пластикову гільзу і забираємо капсуль-детонатор. Маєте капсуль-детонатор. Далі відгинаємо вусика чеки. Під накольник вставляємо предмет, який не дозволить зробити накол жалові. Фіксуємо накольник синьою ізолентою, щоб не мішав працювати. Зрізаємо запаєчки, щоб далі продовжити нашу роботу. Підколупуємо. Ну, стараємося робити це максимально акуратно, якщо нам треба зберегти автентичний вигляд. Да? І добираємося до капсуля спалахувача. Акуратно підрізавши, добираємося до... Акуратно не вийшло. Ну, у вас вийде. Добираємося до святая святих. Бачимо два запобіжника і самоліквідатор. За допомогою тонкогубців викручуємо їх. Там є збоку такі е, профрезеровані губки, за які можна вхопити.
Ось і я згадував собі, згадував і не міг згадати, як же так думав все життя, як оце польське радіо. Жодної тієї поваги до православ'я.
Це запобіжник. Після прогорання пружинка оцей шток ховає і двіжок з капсулем-запалювачем замикає вогневий ланцюг.
Демократія твоя.
Самоліквідатор був глибоко закручений, то прийшлось трошки розкурочити. Оце самоліквідатор, да? Що це запобіжник, це самоліквідатор. В принципі, маєте ще один капсуль-детонатор. Тепер у нас підривник взведений, тут остався капсуль-спалахувач. Щоб його геть вихолостити, треба зробити отак. Все. Абсолютно холостий, жодної небезпеки не несе. Хіба просто в око комусь струмити. Зводимо наш наколювач і фіксуємо його прапорцем. Гострий, дуже гострий, будьте обережні, пальці будуть поколоті, якщо десь.
Вдалося спіймати. Ну і, звісно, фіксуємо нашою чекою. Для цього треба попасти. О, попали. Попали, зафіксували, вусики розвели. Все. У Д З вихолощений. Тепер граната. От, щоб зберегти зовнішній вигляд, да, вибухівку треба дістати зсередини. Значить, ми або на наждаку по колу спилюємо оцю обвальцовку, витягуємо гільзу, е, стакан під е, запал, от, і тоді виколупуємо А дев'ять один. Або акуратно чимось гострим цю гільзу отак от по кругу знизу під різьбою прорізаємо, винімаємо і тоді виколупуємо. Ну і отак от, сточивши, виколупуємо стаканчик за допомогою всяких різних приспособів. Пальці, отвертки. Головне, щоб вийшло. Виняли стаканчик і тепер виколупуємо вибухову речовину механічним способом. Отуда тако беремо викрутку і починаємо її. Вона така, як, не знаю, консистенція не тверда, така, як то крепко мокра глина, що ли. Беремо і колупаємо. Ну, маємо порожню гранату. Для того, щоб її ідеально вичистити, її треба промити ацетоном. А дев'ять один на основі гексагена розчиняється в ацетоні. Вибухову речовину віддаємо кому слідує. Стаканчик, так як ми його розвальцювали, потрібно підклеїти.
Терміналі ми ділили багато кокаїну, нас один, але вистачить на всіх шарового кокаїну.
І в результаті получаємо
Головне для початку, що Мінфіну.
макет гранат.
Головне врахувати М З С і М В С. Це вони споряджали у дорогу стюардес. Тону ОМОНу.